Добрий день. Добрий день, Художник. Продайте мені, будь ласка, облігації. 10. Андрію, давай 20 гривень. Я прорахувався. Ні, я питаю, скільки у вас вже купили сьогодні? Да.
А скільки купили?
Поки що 20.
20.
Это за сегодняшний день или за 2 дня?
Ні, ні, це тільки в цій касі.
Це перед вами 10 і ви 10.
Так, я 10. Ви будете наступний. Дуже дякую. Дуже дякую. Очевидно, вам відомо, що Кабінет міністрів почав акцію по підтримці наших військових, які сьогодні ведуть важку боротьбу на сході України. Уряд випустив на 1 мільярд 100 мільйонів облігацій. З них 100 мільйонів ось таких облігацій випущено для фізичних осіб і мільярд для юридичних осіб. З вчорашнього дня почалася акція по продажу облігацій в касах Ощадного банку, який є нашим партнером в даному випадку. Кошти, які ми отримаємо від продажу облігацій для фізичних осіб, підуть на конкретну мету. Ми вирішили на ці 100 мільйонів гривень закупити 5 бронетранспортерів виробництва нашого заводу Малишева і закупити 5 тисяч, ні, перепрошую, на решту 50 мільйонів, по 5 тисяч одна штука, закупити бронежилети, найкращі бронежилети, теж українського виробництва для наших військових. В цілому, очевидно, вам теж ці цифри відомі, на підтримку нашої армії направлено більше 7 мільярдів гривень із бюджету. Держава сьогодні відмовляє собі багато в чому. Ми вимушені були заморозити соціальні стандарти, заробітні плати, пенсії, скасувати багато соціальних програм тільки для того, щоб значну частину цих ресурсів направити на потреби нашої армії, на потреби наших Наших внутрішніх військ, прикордонників, СБУ, всіх тих, хто сьогодні на передовій лінії цього фронту. Ми будемо вивішувати постійно що 2 тижні інформацію з приводу того, куди використані кошти. Що стосується облігацій для юридичних осіб, ми маємо надію зібрати мільярд гривень. Там значно більша палітра. Сьогодні військові готують напрямки видатків, куди підуть ці кошти, але ще раз підкреслюю, що що 2 тижні на сайтах Міністерства оборони, внутрішніх справ, СБУ будуть публікуватися напрямки видатків, куди ці кошти підуть. Всі ці гроші, я вас запевняю, підуть виключно на потреби наших військових.